Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем зі світу міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Навзаєм. Доброго ранку, Фаріда.
Цей час, в останній день дві тисячі двадцять четвертого року, треба було би підбивати підсумки, як минув рік, але насправді немає чого підбивати. От на відміну від наших попередніх разів, коли ми збиралися і в нас дійсно було про що поговорити, сучасний потік новин і теперішні реалії не дають поставити крапку в жодному з питань, які от розпочиналися в двадцять четвертому році, як мені здається. І тому сьогоднішню нашу розмову я би хотів почати з того, що станом на сьогодні відомо, що ремонт пошкодженого кабелю, яко, який двадцять п'ятого числа в Балтійському морі пошкодили, цей ремонт буде довгим, він займе там кілька місяців, кілька десятків мільйонів євро. Напередодні в Фінляндії заявили про те, що якорем протягнули кілька десятків кілометрів. Відповідно, всі так заочно говорять про те, хто це зробив, знають, хто за цим стоїть, але чи можна притягнути до відповідальності і якою мала би бути відповідь? Тому що вчора ми з тобою говорили про те, що корабель може бути однієї країни, екіпаж іншої, або взагалі солянка з різного екіпажу. Відповідно, накази незрозуміло, хто віддавав, під чиїм прапором ішли і де взагалі зареєстроване судно, теж питання. То чи має бути хоч якась реакція на це? Бо це, що обмеження тіньового флоту, про яке говорять, воно не так, щоб дуже сильно працювало.
<clears throat> Ну, обмеження тіньового флоту – це є доволі непроста процедура, насправді. Особливо враховуючи те, що ну, кількість суден, задіяних в тіньовому флоті, вона близька до тисячі. І, ну, знову ж таки, ті санкції, які можуть накладатися на тіньовий флот, вони ж насправді діють лише в тій країні чи в тому об'єднанні, яке їх наклало. А в інших країнах, допустимо, якщо ми говоримо про Індію, чи ми говоримо про Китай той самий, ну, вони ж не поширювали санкції на тіньовий флот. І все, що по відношенню до них можна задіяти, чи все, що зробити, це фактично блокувати ті інструменти, які обслуговують саме транспортування нафти. Ну, тобто фінансові інструменти і страхові інструменти. Ну, власне кажучи, і все. Тобто, якщо ви раптом е, є банком, який використовує чи має е, рахунки, да, кореспондентські рахунки в Сполучених Штатах і послуговується доларом, тим, чи в Європейському Союзі євро, то Сполучені Штати чи, допустимо, Європейський Союз можуть помахати пальцем і сказати: дивіться, ми, ми забороняємо чи виступаємо проти того, щоб ці банки, які мають кореспондентські рахунки в євро чи в доларі, проводили операції, які стосуються тіньового флоту. І, відповідно, якщо ви будете проводити такі операції, то ми вам позакриваємо кореспондентські рахунки в доларі чи в євро і позбавимо вас можливості вести такі розрахунки. І здавалося б, тут все просто, насправді все просто.
Ну, типу, це вагомий інструмент для будь-якого банку, ну, тим паче його клієнти зацікавлені в тому, щоб розміщувати кошти і оперувати резервними валютами. Але і Європейський Союз, і Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб їхніми валютами послуговувалися. Тому вони не йдуть на ці кроки. Але з приводу відповідальності за протягнутий кабель, за великим рахунком, відповідальність можлива, просто вона не та, яку, якої б ми хотіли. Ну, от є в будь-якого судна, да, є судновласник, є екіпаж. Будь-яке судно, воно так чи інакше страхується від тих ризиків, які воно може створити, да, по відношенню до майна чи по відношенню до певних подій у відкритому морі, які можуть відбутися. Ну і от органи слідства приходять до висновку, що це судно кинуло якір, хоча знало і бачило по картам, що він, цей якір, ну, не повинен волоктися по дну океану, завдали шкоди відповідному кабелю. От вони все встановили. Хто, хто відповідальний за екіпаж і хто відповідальний за судно? Капітан. Ну, відповідно, позов про відшкодування майнової шкоди буде направлятися кому? Судновласнику, а судновласник уже буде відповідно звертатися з регресним позовом по відношенню до капітана, який буде пояснювати, чому він, власне, не забезпечив безпеку. Це роки, ну, якщо не сказати, що може навіть трохи довше. Це перспектива того, що компанія, до якої ви будете позиватися, якщо в неї на балансі там один корабль, може випадково збанкрутіти, чи той корабль може коштувати дешевше, ніж ремонт кабеля. І, власне кажучи, все. А яка тут ще шкода заподіяна? Тобто, якщо дивитися по фактичній шкоді, шкода майнова. Якщо подивитись, дивитися по загрозі і припущенням про те, що це, ну, форма шкоди, яка була заподіяна, вона заподіяна в силу злого умислу, направленого на заподіяння шкоди національним інтересам, да, конкретної країни, ну, то тут відповідальності не буде, бо це все припущення. Чи це треба буде, знаєш, шляхом допиту всіх членів екіпажу сказати, де оцей агент Іванов, де Петров серед вас, хто з них вас схиляв до цієї протиправної діяльності, встановлювати їх, ну, так зазвичай не відбувається. Зазвичай. Ось, тому, тому мова йде про фактично, ну, ту грань протистояння, в якій доволі складно ідентифікувати винну сторону, складно вичленити іншу шкоду, ніж ту, яка є майновою, і складно перейти до іншого ж, скажімо, етапу, наче іншого, іншого етапу ескалаційному чи іншого етапу протистояння. Ось, але, але це наше майбутнє і, власне кажучи, глобальний світ, в силу того, що він має спільні ланцюги постачання, в силу того, що він має спільний рух капіталу, спільний рух робочої сили, спільний рух фінансів, і одні спільні логістичні шляхи, він з однієї сторони сильний, а з іншої сторони і вразливий. Любимий тобою і нещодавно прочитаний пан Фукуяма, говорячи про кінець історії, він же ж говорив насправді про те, що в країн, які розділяють, да, демократичні цінності і які фактично об'єдналися через, ну, от якраз цих, скажімо, трьохскладову систему єдності ринків капіталу робочої сили, немає що ділити між собою. Вони всі зацікавлені в економічному зростанні, вони всі зацікавлені в розвитку. Але, як показала практика, яка почалась задовго ще до війни в Україні, а безпосередньо в, під час пандемії ковід дев'ятнадцять, оця вся спільність в умовах надзвичайних обставин, вона розвіюється. І оця спільність стає вразливою, коли вакцини, засоби протидії вірусним інфекціям, які прямували в одні країни, перехоплювалися іншими країнами, коли закривалися і обмежувалися доступ, ну, допустимо, до продовольства чи доступ до фінансового ресурсу окремим суб'єктам, коли починали блокуватись портова інфраструктура, да, чи не функціонувала портова інфраструктура. І виявилося, що спільний єдиний ринок з розподіленою працею, він насправді робить країни вразливими, вразливими в надзвичайних ситуаціях. Ну, не сказати те, що це було не прогнозовано, це було прогнозовано, просто всі допускали, що ми живемо в світі тотального миру, да, чи в концепції Іммануїла Канта про вічний мир, яка є доволі утопічною, як нам уже очевидно відомо з історії України, але ми думали, що ми, ну, і історію України, і історію світу, але ми думали, що ми живемо у світі кращому, ніж той, той який був в минулому. Бачиш, пан Гордон думав, що живе в світі кращому, ніж той, який є. І говорить, ми з тобою тридцять першого грудня можемо засвідчити, що, на жаль, наш з тобою вчорашній ефір, на жаль, наш виявився практично більш достовірним, ніж прогноз пана Гордона, що для наших глядачів має бути сигналом до того, що нас можна дивитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ми будемо продовжувати вести відповідні діалоги.
Ну, що зрештою свідчить про те, що це не перший наш ефір, який виявився в кінцевому підсумку правдивий.
Ти дивись, це не свідчить, що Гордона слухати не треба. Не треба. Щоб ніхто не подумав, що ми дискредитуємо його е, вміння бути пророком і все решта, але можна розбавляти трошки реалістичність.
Ну, як уже є. От, є ще одна, насправді, важлива тема.
Ну, таке.
Вона стосується того, що Роберт Фіцо, як відомо, написав листа до глави Європейської ради Антоніу Кошти і президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, де поскаржився на відмову України продовжувати транзит російського газу. Бо, як відомо, від завтрашнього дня да побачення. Транзит закривається. Простими словами, він написав лист всюди, куди міг, і з тими листами накидав на Україну скарг. Чи вплине це на наші відносини і пакети допомоги від Європейського Союзу? І загалом, наскільки загрозливою для нас є ситуація, не в плані електроенергії, як її там Постачання до України обіцяв припинити Фіцо, тому що ми знаємо, що де її взяти, де можна замінити, де можна диверсифікувати і так далі.
Угу.
Але в дипломатії, тому що наші відносини зі Словаччиною, вони не так, щоб були дуже хороші, а тут ми ще більше стаємо в штики.
Це відкрите питання. Я, ну, я не буду ні песимістом, ні оптимістом в цьому, в цьому ключі. Ти правильно говориш, що <clears throat> ми повинні виходити з того, що завтра транзит природного газу припиняється. Це рішення, на думку Фіцо і на думку Словаччини, прийнято політичним керівництвом України. Вони розуміють мотиви прийняття цього рішення, але це рішення тягне для них, як вони зазначають і як вони оцінюють, для них ризики і збитки. І ми до їх позиції не дослухались. Так само, як і вони не прийняли нашу позицію. Відповідно, факт того, що залишається в кінцевому результаті, тобто, коли країна Європейського Союзу звернулась до України з різними варіантами, які стосуються можливості продовження постачання природного газу на територію Словаччини і Угорщини трубопровідним транспортом через ге те ес України, він нами був відхилений. Тобто вони ж пропонували, ну, в їх версії, да, вони пропонували варіант е, отримання природного газу на східних кордонах України і Росії. Відповідно, Україна повинна була вже би транспортувати європейський газ. Тут досягнутої домовленості не було. Вони пропонували використовувати контракт чи природний газ, начебто номінований як е, азербайджанський. Ми теж цю пропозицію відхилили. І, ну, в сухому залишку те, що стосується їх інтересів, Україна не врахувала. Ну, їх інтерпретація така. Далі. Чи можна, допустимо, буде другого січня сказати, ви знаєте, ну от дивіться, ситуація з газом і позиція, яку ми зайняли, і це протиріччя, яке між нами виникло, от воно залишилось у дві тисячі двадцять четвертому чи першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. І давайте з другого січня вибудовувати нові відносини. Чи можна буде так побудувати діалог? Ну, допустимо, в тому числі з тією ж Словаччиною чи Угорщиною. Це завдання дипломатії. Дипломатія, яка в нас зараз оновлюється, і дипломатія, яка е, якраз повинна шукати точки доторку і повинна шукати, ну, скажімо, ті місця, де ми зі Словаччиною будемо знаходити спільний прибуток для наших країн, який дозволить в подальшому голосувати Словаччині, Угорщині і ще цілому ряду країн на користь тих рішень політичних, які Україна прагне чи яких Україна потребує. Як з приводу членства в Європейському Союзі, так з приводу і членства, там, можливо, в Північно-Атлантичному альянсі, чи запрошення в Північно-Атлантичний альянс, чи з приводу продовження санкцій.
Ну, у нас, ми забуваємо просто про те, що відносини двохсторонні між країнами, да? Це одна історія, але ця історія має продовження, якщо ці країни, з якими ми маємо двохсторонні напружені відносини, повинні бути тими голосами, які голосують за в інституційних відносинах чи в інституційних структурах, до яких ми прагнемо. І тому, чи будуть складнощі? Да, очевидно, будуть. Тобто ми закінчуємо цей рік, поточний рік, з тим, що плюс-мінус, там, начебто все, що стосувалося фінансування, все, що стосувалося там якоїсь військової допомоги, на рівні Європейського Союзу проголосовано. Начебто. Ну, але ми знаємо, що Європейський Союз кожних півроку продовжує санкції чи розширює їх. Ми знаємо, що Угорщина частину, допустимо, санкцій спробує блокувати, ну і не надає дозволу на їх узгодження. Тепер до неї долучиться в окремих питаннях Словаччина. Це не означає, що вони синхронно будуть голосувати, але ну, в Словаччини є привід це робити. Ну, в неї є привід, в неї є мотивація, обґрунтування. Типу, ну, якщо ви не враховуєте нас, то ми не враховуємо вас. І, ну, це дзеркальний принцип міжнародної політики. І, ну, ми будемо апелювати до цінностей, безперечно. Ну, а вони будуть апелювати до історичного досвіду. І в цьому ключі от якраз завдання знайти спосіб порозуміння і зняття протиріч. Да? Чи ми на цьому шляху поки що з офіційної риторики так не вбачається. Офіційні листи Фіцо до Європейської комісії, вони ж насправді ну, не стільки для нас з тобою написані, скільки для обґрунтування позиції Словаччини в подальшому. Що ми пропонували діалог, ми пропонували конструктив, ми пропонували варіанти поведінки. Все це не враховано. Єврокомісія відповідне рішення підтримала. Тоді нам, як члену Європейського Союзу, в даному випадку говорить Фіцо про Словаччину, залишається лише одне – захищати свої права і інтереси тими інструментами, які в нас є. А якщо наші ті інструменти, які в нас є, це наше право голосу по питанням економіки і зовнішньої політики в Європейському Союзі, то ми його будемо використовувати. Ну, він свою позицію пояснив.
Ну і навряд чи станеться щось, що, скажімо так, зупинить Словаччину від відмови виконання отих своїх позицій, які вони оголосили в листі. Ну, це плюс один виклик, який доведеться подолати в двадцять п'ятому році.
Ну да, нам плюс один, якого нам бракує до всіх інших.
На жаль. Але в нас може бути плюс один на міжнародній арені, тому що, як відомо, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вчора побував в Дамаску з українською делегацією і заявив, що Україна готова до відновлення дипломатичних відносин із Сирією. Відповідно, сподівається, що тамтешнє керівництво поважатиме суверенітет і територіальну цілісність України. Але наскільки зараз важливо налагоджувати такі контакти, чи можуть вони скажімо так, стати в нагоді нам у майбутньому, зважаючи на той факт, це, ну, це просто настільки комплексне питання, як мені видається, зважаючи особливо на той факт, що росіяни збираються виключити зі списку терористичних організацій рух «Талібан» і Хаят Тахрір Аш-Шам. Це, от, власне, представники теперішнього уряду Сирії. І на думку аналітиків, вони роблять це для того, що стосується Сирії, щоб зберегти контроль над своїми військовими базами в цій країні. Тобто, наскільки, що ці дипломатичні відносини можуть дати нам, і наскільки загрозливою є ситуація паралельно з треком, який розвивається в них з росіянами. Тобто ми зараз знову будемо конкурувати за участь чи за прихильність сирійського новоствореного уряду до нас або до росіян.
Я не думаю, що там стоїть вибір виключно між нами і Росією. Ну, ключовий стейкхолдер на території Сирії зараз, зараз да, це буде Ізраїль, але основний бенефіціар – це буде Туреччина. І по відношенню до Туреччини в діючого там новоствореного тимчасового уряду, як мінімум, ну, обсяг питань, які б стосувалися логістики, розвитку логістики, це питання, ну, до речі, з того, що, що вже було анонсовано міністром транспорту Туреччини, це фактично відновлення залізнодорожнього сполучення між Стамбулом і Дамаском, яке вони планують реалізувати, це розвиток інфраструктури портової, тобто перегляд навіть кордонів в Середземному морі, що теж є доволі специфічною позицією, але тим не менше вони планують їх переглянути. І, ну, скажімо, основним адміністратором чи управлінцем в питаннях, які стосуються нової Сирії, поки що виглядає, що буде Туреччина. Більше того, ну, я просто не пам'ятаю прізвище, але умовний керівник Сирії зараз, він же ж висловився з приводу того, що вони не планують розривати відносини з Росією навіть в питаннях військової взаємодії. Тому давай вибирати, з чим поїхав, ну, не обирати, а в сухому залишку дивитися на те, з чим поїхав наш міністр закордонних справ в Сирію. З вишиванкою. Це, звичайно, дипломатичний і символічний крок. Друге питання – це п'ятсот тонн продовольства, по-моєму, да? двадцять, два десятка вантажівок, він, по-моєму, так говорив, з продовольством, яке буде роздано місцевому населенню в Сирії. Яка соціально-економічна ситуація в Сирії? Ну, світло подається приблизно одну-три години в залежності від регіону на день. Ну, тотальний дефіцит продовольства і фактично повна відсутність економіки, а після авіаударів Ізраїля фактично повна відсутність військового спорядження, обладнання і так далі. Відсутність порядку, ну це теж очевидна річ, тому що так чи інакше ну, забезпечення правопорядку не може здійснюватися силами уряду, які є слабкими, які не контролюють всю територію. Тому, що ми е, пробуємо отримати від Сирії, Я, ну, не те, що не розумію. Я б розумів, що якби ми пробували з, з ними спілкуватися з приводу того, що е, маючи достатню кількість навчених бійців, маючи достатню кількість навчених військових підрозділів, ми готові в тому числі співпрацювати з ними там в якості військових інструкторів для формування нових збройних сил. Ми готові, ну, до забезпечення безпеки на їх покладах корисних копалин. Ну, не сказати так, що в них цих послуг хтось інший не надавав раніше, да? Але ми готові їм в цьому питанні допомогти. І ми готові їм надавати продовольство. Ну, це одна сторона, бо грошима ми їм допомогти не можемо. А тепер дивимося на другу сторону. Росію, да, якщо от в такій, в такій рамці дивитись. В Росії продовольства більше, грошей більше. І в сфері В П К, ну, скажімо, виробництво не менше, ніж наше. Ну, а з точки зору бійців, які так само приймали участь, ну, в війні на території України, їх теж чимало. Ну, от і виходить, що не зовсім зрозуміло і не до кінця зрозуміло, за що ми і чим конкуруємо. Якщо для політичного керівництва присутність Росії є прийнятною, ну, політичного керівництва Сирії, присутність Російської Федерації, її військових формувань і військових баз на території Сирії є прийнятним, допустимим і бажаним. І як, ну, не знаю, Путіну ж вірити не можна, та? Але він на прес-конференції зазначив про те, що вони знаходяться в контакті з усіма підрозділами і угрупуваннями, які взяли зараз владу в Сирії. І знаходились вони ще до офіційного візиту нашого міністра закордонних справ на територію Сирії. Ось, тому я, я не впевнений, що ну, ми, ми володіємо достатнім ресурсом для того, щоб підважити Росію в Сирії. На моє переконання таке.
Ну, а може це тоді просто спроба? Ну, для чогось ще ж вона відбувається?
Ні, ну спроба, да. Ну, спроба, звісно, це good. Ну, розумієш, як презентація ж відбулась, ми з гуманітарною до вас місією прибули. Ми от продовольство привезли, ми готові до відновлення комунікації, все. А далі розвиток комунікації потребує, а, легального уряду, якого треба визнати. Да, це перше. Цей уряд має мати контроль над країною для того, щоб теж щось гарантувати. Ну, бо, ну, а з ким ви домовляєтесь, да? Ну, ми домовляємося от, от з діючим сьогодні лідером. А він каже, що вибори проведе лише через чотири роки. А за чотири роки там точно не буде більше ніяких там переворотів, заколотів. А яка позиція Туреччини з даного приводу? Наскільки Туреччина зацікавлена в тому, щоб з'явилися нові, ну, якісь неконтрольовані нею мілітарні підрозділи з українськими інструкторами чи, допустимо, з людьми, які можуть здійснювати навчання сучасної сирійської армії на, на досвіді нових сучасних воєн? І наскільки вона буде цьому сприяти, чи скільки буде цьому протидіяти. Тому поки що це історія, ну, так як ми, так як ми бачили на світлинах, вишиванка, готовність відновлювати, Готовність постачати продовольство. Ну, але, знову ж таки, продовольство як? Безкоштовно в рамках гуманітарних місій Організації Об'єднаних Націй. Ну, ми не настільки багата країна, щоб закривати всі потреби Сирії просто безкоштовним продовольством. Ну, в рамках якихось бюджетів можемо, звичайно, як знаки доброї волі. Але далі виникнуть питання. Ну, наш бізнес, можливо, в Сирію поїде. Ну, поки що так не сильно, щоб виглядало. Тому що, знову ж таки, ключовим стане фактор безпеки. Ось, тому, насправді, питань багато. З точки зору економіки самої Сирії, да, чи з точки зору промисловості, газовидобутку, електроенергії і так далі, ну, у нас схожі проблеми з точки зору генерації, з точки, але у нас ситуація дещо краща. Ну, в Сирії, ну, яке ти підприємство будеш будувати, якщо в тебе немає під'єднання до енергомереж, ну і, в принципі, немає генеруючих потужностей. Ми атомний блок там не побудуємо. Ну, ну таке.
Ну, ми не побудуємо, але це може зробити Росія, а потім ми шляхом переговорів.
Ну, я не став цього казати. Я ж все-таки тридцять першого числа маю якийсь, ну, відмінно позитивний настрій дивитись.
<laughs> Справедливо. Андрію, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами побачимося уже післязавтра, тому всім бажаємо гарно відсвяткувати. Наскільки це можливо, відпустити все, що було старе, і почати, скажімо так, не те щоби заново, але вже з досвідом певним, з певними знаннями, усвідомленням і баченням ситуації, проживши те все, що було в двадцять четвертому, зайти в новий рік з чистим серцем і розумом, бо це дуже важливо. Тобі, Андрію, ще раз дякую.
Я приєднуюсь до всього сказаного. Здоров'я вам, вашим родичам, органам. Не налягайте на важку їжу. Все-таки весна скоро, потім літо. І, власне, треба бути готовим.
От, власне, побачимося в наступному році. До зустрічі.
До зустрічі.